Написано, і простить милосердя всі гріхи їхні.
Євген Косенко – моряк. До початку повномасштабного вторгнення працював старшим механіком. До лав Збройних сил України приєднався добровольцем у квітні 2022 року, розповів його батько Олександр.
Він моряк, механик-дизелист первого разряда, два высших образования морских. Пішов добровільно в 22-му році, в этом самому квітні місяці пішов добровільно в воєнкомат, і його послали в погранвійська. До війська він працював старшим механіком на больших балкерах.
Це чуйна, добра людина, яка в будь-який момент може тобі надати якусь допомогу. Це людина, як сказати, ангелок, який таку хвилину для України, тяжку хвилину, пішов в воєнкомат, записався. У нього були, він був під Донецькій області, де одержав поранення. Два рази у нього поранення було, два рази, три рази контузія була в нього. Все ж він не зостався в ЗСУ і боронив нашу країну.
Євген загинув 23 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку, повідомила у Фейсбуці обласна військова адміністрація. У нього залишилась дружина та донька. Олена – сестра загиблого військовослужбовця Ігоря Залевського. Розповідає, брат був дуже спокійною, доброю людиною. З дитинства любив тварин.
Пам'ятаю багато, бо ми разом як жили, кожне літо проводили от влітку в селі у моєї тітки, моєї мами, мами рідної сестри. Такий, ну, він був дуже спокійний, дуже добрий, от, неконфліктний взагалі. Дуже любив тварин. Коли дзвонив, то він такий радісний був, що він мене чув. Ну, мені не віриться, якщо чесно, що його немає.
Ігор Залевський загинув на Харківщині 24 жовтня 2025 року. Про це повідомила у Фейсбуці обласна військова адміністрація. Йому було 33 роки. Оксана Набока, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.